Урок «Я пізнаю світ». Урок 4, сторінка 17. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку: Україна – моя батьківщина, моя мова калинова, музичне мистецтво України. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити про нашу державу, нашу батьківщину Україну. Зупинимося на нашій мові. Яка наша мова? Поговоримо про музичне мистецтво в Україні. Тема нашого уроку «Україна вражає». Налаштуємося на урок за допомогою афірмації. Повторимо разом із диктором найголовніші слова.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Продовжуємо працювати. І так, визначимо власні завдання до уроків, переглянувши трейлер. Увага на екран!
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке слово як одиниця мови? Що таке музика або музичне мистецтво? Що таке природа у вузькому розумінні? Що таке винахід? Які об'єкти не є матеріальними?
Як ми бачимо, перед нами стоїть велика кількість завдань, на які ми повинні дати відповідь. Почнемо із завдання номер 2. Перегляньмо відеофрагмент традиції. Збір урожаю. Увага на екран!
Зранку женці йдуть з піснями у поле. Перед роботою вони просять у Творця витривалості і йдуть якомога раніше жати або зрізати колоски пшениці. Чоловіки жнуть пшеницю, а подивіться, жінки в'яжуть снопи. Зібраний врожай складають на підводу і везуть на подвір'я. Вінок з найкращого колосся прикрашають і вішають на покутню стіну. На подвір'ї обмолочують збіжжя, і господар ховає зерно в комору. Подивіться, якими ціпками вимолочують зерно. Ось так українці з давніх часів збирали саме урожай. А що об'єднує в світі всіх українців? Звичайно, наша українська батьківська мова. Прочитаймо слова першого куплету пісні. І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Ще раз. І радісно, святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. А тепер послухаємо і спробуємо разом з диктором заспівати перший куплет. Пісня «Батьківська мова».
І радісно, і святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт.
Спробуємо ще раз з самого початку.
І радісно, і святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт.
Співаємо.
Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт.
Продовжимо працювати за сторінкою нашого зошита. І так, завдання четверте. Прочитаємо вислів Ольги Яремко. Людина, котра знає українські слова, ще не знає мови. Як ви розумієте його? Якщо ми будемо тільки знати слова, то це означає, що ми не знаємо мову. Для того, щоб знати мову, треба не тільки знати слова, а вміти складати зі слів речення. Людина, котра знає українські слова, ще не знає мови. А ми будемо вчити. Я вивчаю українську. Знайдіть завдання шосте і потренуємося читати. Мова – це засіб людського спілкування. У світі українською мовою спілкуються майже 45 мільйонів осіб, а для 36 мільйонів людей українська мова є рідною.
Українська мова – засіб спілкування українського народу. Українська мова складається з мовних одиниць, звуків, слів, словосполучень, речень і текстів. Слово – основна одиниця мови, що складається зі звуків та має лексичне значення. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Калина, мальви, українці, любити, чудовий, рідний – це слова, оскільки всі вони щось означають, тобто мають лексичне значення. Ща, ку, букр, сінг не є словами, оскільки вони нічого не означають, тобто не мають лексичного значення. Це звукосполучення. Сучасна українська мова містить понад 256 тисяч слів. В українській мові розрізняють однозначні та багатозначні слова. Однозначні слова – це слова, що мають одне лексичне значення. Багатозначні слова мають кілька лексичних значень. Більшість слів у нашій мові багатозначні. Лексичне значення слів пояснено в тлумачних словниках. Великий тлумачний словник сучасної української мови містить майже 250 тисяч слів. Існують слова-рекордсмени. Слово «іти», наприклад, має близько 30 значень. Ми прочитали з вами великий текст. Ви побачили, що окремі його частини написані різними кольорами. Червоний колір – це те, що повинні запам'ятати. І так, що ж таке наша мова? Мова – це засіб людського спілкування. Для того, щоб зрозуміти одне одного, людина повинна сказати слова, але не просто слова, слова, які вона поєднає в речення. Українська мова складається з мовних одиниць, із звуків, слів, словосполучень, речень і текстів. Більшість слів мають лексичне значення, тобто те, що це слово означає. Коли ми говоримо слово «калина», ми уявляємо кущ калини. Коли говоримо слово «українці» – гарних чудових людей.
Але є в нашій мові слова, що мають одне значення, а є, що багато. Тому й називають однозначні і багатозначні слова. Ось таке цікаве повідомлення. А тепер заплющили оченятка, зробили вправу вгору вниз, вгору вниз, відкрили їх і продовжимо далі працювати. Увага на екран!
Мова – це засіб людського спілкування. Українська мова – засіб спілкування українського народу.
І так, ви бачите двох діточок, які розмовляють, вимовляють не просто слова, а слова речення.
Українська мова складається з мовних одиниць, звуків, слів, словосполучень, речень і текстів. Слово – основна одиниця мови, що складається зі звуків та має лексичне значення. Лексичне значення слова – це те, що слово означає.
Ось слово фортеця означає великий замок.
Однозначні слова – це слова, що мають одне лексичне значення.
Дельфін, да, ми бачимо однозначне слово. Коли говоримо дельфін, маємо на увазі ось такого великого ссавця.
Багатозначні слова мають кілька лексичних значень. Більшість слів у нашій мові багатозначні.
Коли сказали слово машина, хтось подумав про такий транспортний засіб, а хтось подумав про пристрій, яким можна шити одяг.
Лексичне значення слів пояснено в тлумачних словниках.
І так, із цим завданням впоралися. Переходимо з вами до наступної роботи. Подивіться, будь ласка, уважно, перед вами портрет відомого українського композитора. Звати його Мирослав Скорик. В попередньому уроці ми з вами слухали його музичний твір «Мелодію ля мінор». Нагадаю уривок з цього твору.
До якого виду мистецтва належить запропонований уривок? Це музика, література, театр, хореографія, архітектура, кіно чи образотворче мистецтво. Візьміть олівець синього кольору і розфарбуйте. Так, музичний твір належить саме до музичного мистецтва. А що ж таке музичне мистецтво? Музичне мистецтво або музика – це вид мистецтва, що зображує навколишній світ мовою музики або мовою звуків. Коли людина побачила, наприклад, гарний краєвид, вона взяла фарби і намалювала. Вона взяла ручку і написала твір, вірш або казку. Композитор бере також ручку, але пише саме на папері музичні знаки, що мають назву ноти. І коли їх разом заграти, ми отримаємо саме музику. Музичне мистецтво – це вид мистецтва, що зображує навколишній світ за допомогою звуків. Ці звуки можна заспівати або заграти на музичному інструменті. Погляньте на два малюнки, на якому із них зображено саме музичне мистецтво. Обведіть його в кружечок або зафарбуйте. Перевіримо ваші думки, розв'яжемо ребус. Намальована муха, беремо перші дві літери. У слові гудзик відкидаємо перші три літери, додаємо літеру А. Виходить слово музика. Підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про нашу мову калинову і про музичне мистецтво України.